Екологи та світові лідери прибувають у Катар на кліматичну конференцію ООН, що розпочнеться там у понеділок. Експерти не чекають від конференції прийняття радикальних рішень, проте розраховують, що ураган Сенді у Нью-Йорку та реальність нових вибриків природи у розвинених країнах неодмінно стимулює політиків нарешті почати реально працювати над виробленням єдиного підходу до змін клімату нашої планети. Більше знає Олексій Кузьменко.
Протягом десятиріч розмови про зміни клімату активісти підкріплювали відеокадрами танення льодовиків та проблемами білих ведмедів та моржів. Тепер все змінилось. Підняття рівня води в океанах та потепління напряму пов'язують з руйнівними ураганами, такими як Сенді, який в жовтні пройшовся по Нью-Йорку. Політичний радник природозахисної організації Greenpeace Рут Девіс каже, що чим більше людей буде потерпати від подібних лих, тим скоріше політики таки займуться вирішенням проблеми глобального потепління.
More and more people are becoming subject to the impact of climate change.
Все більше людей у різних країнах стають жертвами лих, спричинених зміною клімату, тож це має підганяти урядовців, які зберуться у Катарі.
And it's really important that governments going into Doha recognize that and take that in with them.
Природні лиха не лише руйнують домівки та вбивають людей. Вони знищують врожаї, впливають на ціни на продукти, вартість страхування, здоров'я людей та багато іншого. Брайан Хопкінс, директор Інституту кліматичних змін в Імперському коледжі Лондона, каже, що чим більше природа тріпатиме розвинені країни, тим вирогіднішим буде прийняття рішень, необхідних для протидії глобальному потеплінню.
There's a tendency to think, oh, that disasters might happen in Bangladesh, but they wouldn't happen in New Orleans or New York.
Люди схильні думати, що всі лиха трапляються десь далеко у Бангладеш, а не в таких містах, як Нью-Йорк та Новий Орлеан. Ну так от, тепер вони відбуваються саме у цих містах.
But they have happened in New Orleans and New York. We see that however advanced we think we are in terms of development, we are still very dependent on the environment.
Ми можемо переконатися, які б розвинені ми не були, природа може завдати дуже серйозної шкоди.
Рут Девіс каже, що політики мають визнати, бездіяльність дорого обходиться, а ще мають усвідомити, необхідно активніше розвивати нові джерела енергії, які не погіршують проблему глобального потепління.
It would take, a decade, maybe longer, to be able to shift the situation.
Для того, щоб змінити нинішню ситуацію, знадобиться не менше 10 років.
But it would not take so long to be able to get to a place where we began to deploy those technologies at enormous scale.
Але для прийняття рішень про активне впровадження зелених технологій потрібно значно менше часу. Щойно цей процес почнеться, прибутковість відновлювальних джерел енергії безупинно зростатиме.
So once we've started, that actually the huge benefits associated with rolling out large-scale renewable energy will be such that this will be a snowball effect.
Втім, експерти не очікують радикальних рішень на майбутній кліматичній конференції у Катарі. Максимум їх сподівань – згода країн досягнути реального консенсусу щодо спільних стандартів у 2015 році. Якщо це станеться вже у 2020-му, світ разом буде боротися з глобальним потеплінням.
Global agreement is better than none, and any restriction on the amount of climate change that we think we'll get is better than no restriction.
Будь-яка угода краще, ніж жодної, будь-які реальні заходи для протидії змінам клімату краще, ніж бездіяльність.
Експерти зауважують, що угода, яка встановить універсальні стандарти, прозорість та стимули для запровадження нових технологій, могла б стати початком реальної боротьби з глобальним потеплінням. Питання лише в тому, чи розуміють важливість цього політики. Олексій Кузьменко, Голос Америки.